Ось таку красу я привозила на роботу, і ми її посадили. Дуже гарно розростається. Головне її поливати. Ось так зазеленів мій перець солодкий, який я полила на вихідних і замульчувала тирсою. Він аж наче ожив, почав, я дивлюся, почав більше листочків випускати. І, звичайно, тут є квіточки, які я буду прибирати. Ви повинні знати, що у перця коріння знаходиться все зверху. І якщо помідори можна саджати дуже глибоко, і в них коріння уходить в глибину, то перець своє коріння тримає наверху, тому його обов'язково треба часто поливати і мульчувати, і старатися виривати бур'ян так, щоб не повредити коріння. Я не полю бур'ян по перцю сапкою, для того, щоб не пошкодити коріння. Я тут буду потихеньку проривати бур'ян, де він сходить, а сходить він дуже гарно, тому що земля полита. І, звичайно ж, буду ще докладати мульчі, щоб менше сходив бур'ян, хоча він і так буде сходити. Ось так уже гарно розрослися мої баклажанчики, вони вже викидають квіточки. Я баклажани ще не замульчувала, але сьогодні чи завтра буду. Чоловік накосить трави, вона трошки підв'яне, і тоді я їх замульчую. Я їх обробила від жука, вони вже досить великі рослини, я обробила від жука, тому жука у мене поки що немає. Це у мене баклажан Валентина, тож будемо чекати гарних врожаїв. А ось так я ховаю свої помідори, тільки посаджені, від палючого сонця. Тут у мене цуценята побігали, ось видно спанбонд білий, замазали лапками, потовкли їх. Я їм дуже вдячна за це, мабуть, я їх сьогодні прив'яжу. І найбільша наша радість – це кавуни. Я їх висадила вже тиждень, як висадила. У мене залишилася така плівка для парничків, і тому ми простелили плівку, ось тут зробили рівчачок, щоб поливати. Тож кавуни гарно прийнялися, я їх висаджувала розсадою з стаканчиків, вже починають пускати віточки, розростатися. Поряд я посадила солодку кукурудзу, для того, щоб кукурудза захищала кавунчики від вітру, щоб менше віточки від вітру страждали. Сьогодні чи завтра я буду удобряти свої кавуни, і оскільки корінь у нас закритий, я буду зверху їх бризкати зеленим удобренням, яке я зробила. Буду робити і періодично, хоча б раз у тиждень, бризкати свої огородні культури. Я їм удаляла чоловічі квітки, їх немає. І, як ви бачите, все одно вони якось зав'язуються. Можливо, десь я пропустила таку квітку, і вона дає пилок для запилення інших. Ось такі вже гарненькі ростуть. Мабуть, я їх сьогодні вирву і буду готувати, бо дуже любимо ми їх.